Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Мирного і спокійного дня вам! Ще один рецепт смачненьких, солодких помідорів у ваш записничок. Помідори з цибулею і з прянощами. Я впевнена, що ви помітили, що час від часу в деяких рецептах трапляються свої уточнення, свої секретики. Отак само і в цьому рецепті є невеличкий секретик, є умова. Обов'язково потрібно відрізати оте місце, де була плодоніжка. Бачите? Ось отак, акуратненько, тоненько. Зрізаю з кожного помідора. Помідори накладаємо щільненько. Кладемо сюди листок вишні, листя смородини, гілочку петрушки і тепер нарізаємо цибульку. На три однолітрові банки у мене пішло два кілограми сто грам помідорів. Кількість помідорів залежить від того, наскільки вони стиглі і як щільно ми їх склали у банки. У кожну однолітрову банку даю двадцять грам цибулі. Так, все, готую маринад заливку. Так, додаємо у воду сіль, цукор і дев'ятипроцентний столовий оцет. Оцет додаю тоді, коли маринад починає кипіти і сіль і цукор гарно розчиняться. Шановні мої глядачі, ще одна важлива умова приготування помідорів за цим рецептом. Помідори заливаємо охолодженим маринадом. Маринад закипів, парує. Тримаємо його, щоб він прохолов. Для тих господинь, які мене запитають, чи можна готувати такі помідорки з запарюванням, от у мене також є кілька рецептів, де я готую помідори з запарюванням. Два рази кип'ятком, третій раз киплячим маринадом. Скажу вам одразу, такі помідорки я готую лише за таким способом, який показую сьогодні у відео. Маринад закипів, охолоджуємо і лише після цього заливаємо його у слоїки до помідорів. Так я колись рецепт переписала, там було таке уточнення, так я і готую. Поки заливка остигає, даємо у кожен слоїчок прянощі. Гвоздика, чорний перець горошком, духмяний перець і лавровий листок. Все, маринад достатньо прохолов, наливаємо його у слоїчки до помідорів.
О, тепер помідорки можна стерилізувати. Застеляємо дно каструлі рушничком, ставимо сюди слоїчки, наливаємо холодну воду, накриваємо кришками і на плиту, на помірний вогонь. Однолітрові банки стерилізуємо при помірному кипінні.
сім-вісім хвилин.
Виймаємо банки, кришки одразу закатуємо. Перевертаємо банки вверх дном на півгодини. Якщо маємо великі помідори і готуємо в трилітрових слойках, то стерилізуємо п'ятнадцять хвилин. Це не буде забагато, це буде добре, перевірено. Такі помідорки готую вже дуже багато років. Помідори дуже смачні. Смачненькі, пікантні помідори у кисло-солодкому маринаді з цибулею.